Привітуліки, привітуліки. Доброго всім раночку. 3 жовтня, вівторок. Нас тут поділились на два лагеря. Хтось яблуки їсть, хтось сіно. Ми вже подоїлися. Ну і дубак у нас сьогодні. Я не знаю, ми не дивилися, скільки там було градусів на вулиці, бо той градусник в кладовці на вікні, а там до вікна попробуй доберися. Але на віранді, коли вийшли поратися, було 8, тобто на вулиці було менше. І воно не тепліє. Зараз на віранді ще не доповзло до 9. Тобто так і є поміж 8 та 9. Дубарина несусвітна. Да, каратик? Ох і Вітас. Самий натуральний. Ноги пообсикав. Чоловік, що зробиш? Мужик. Там он свинтуси мої ходять. Через місяць будемо першу різати. Правда, не знаю. Мені ті роки <clears throat> приїжджали, допомагали родителі. В цьому році вже з них помічники ніякі. А одній, то я розбиралася з салом, обслуговувала місцевих тут, ну, хто приходив купляти. І фасувала таке сало, ребра, ну, в общем, таке все. А вони були, так скажімо, на кухні. Вирізали м'якоть, ну, кістки, передні лопатки, задні ноги. І мама там то жир розкладала, звертала, охолоджувала, то кишки <clears throat> перебирала на кров'янку. В цьому році вже ніякої кров'янки не буде. Їм важко. Вони після перенесеного ковіда, звісно, здали. Здали дуже.
От. Тому нагружати їх не будемо. А от як встигнути це все самі, тому що в нас зберігати ніде. І нам потрібно так, в мене, в принципі, то м'ясо та і більша кількість сала позамовлено вже. І у нас як це відбувалося? Ріжемо, розбираємо. Далі я ж кажу, що я йду, ми в кімнаті розстилали стол. Ну, хто з минулого року нас дивиться, ті бачили. В кімнаті розстилається стол, застилається клійонками ларь, маленький столик. Тоді, правда, не було холодильника в кімнаті. Як зараз, чи влізе той стол, чи ні, я не знаю. Ой, ну будемо якось впихувати щось кудись. І от там ми в кімнаті складали на ларі. Це в нас лежала таке горка, ошийок, ваги стояли. Ребра складувалися на маленький столик, а на великий оцей стол тумбу розкладали його і на нього складалося сало. Відчинялося вікно, щоб все це вихолоняло. А я ж кажу, що оці лопатки, задки, ці клалися на столі на віранді, стелилась клійонка. І поки я там була в кімнаті, я ж кажу, що бо сусіди там знайомі, хто за салом, хто за кістками, хто за галяшками, хто за ратичками. Ну, тут по місному в основному таке береться. Сало, кістки, ратиці, галяшки. Тут якось так не, по м'ясу не дуже виступають. Але м'ясо в мене замовлене, і мені його потрібно везти на Змійов. І ми оце все розбирали. Потім вже, коли я сусідів з салом пообслуговувала, дозбирувала замовлення, фасувала м'якоть. І десь там година п'ята, шоста вечора ми грузили в машину і відвозили це все на Змійов. Харківська дівчинка приїжджала в Змійов, ми перегружали в Змійові. Ну, якось отак це було. Як це встигнути зробити в цьому році, навіть не знаю чому. Тому що, ну, в одні мої руки це нереально зробити. Просто нереально бути і там, і на кухні одночасно просто неможливо.
І залишити його до наступного дня у нас також немає таких умов, холодильних кімнат або погріба гарного, де, як є люди, підвішують в погрібі м'ясо і все. І воно там вихолоняє, скажімо так, висить. Да, на наступний день зранку встали і спокійно все доробили. У нас таких умов, на жаль, нема. Нам треба так, щоб це все було одним днем. Потім ми поверталися <clears throat> вже пізно додому, доприбирували, як яке там сало, дорозкладували. Якщо мороз вже був, такі морозці, то виносили на віранду, складали на таке, як пільонки. А якщо ні, то відразу прибирали в ларь. Воно вже до ночі вихолоняло і можна було прибрати в ларь. Я ж кажу, як це буде цього року, не знаю. Просто не знаю. Ну, з кров'ю то зрозуміло, що кров'янку ніхто варити не буде. У мене ті роки, не знаю, питали кров, просто купити кров. Можливо, і в цьому році буде бажаючий. Ну, а як не буде, то собі, може, і так зроблю, позапікаю, ото як хлібець, ну, у формі хліба, у формах в духовці. В кишки, звісно, ніхто її начиняти не буде. Я і ті роки не начиняла. Я взагалі колись один раз розтіялася з кров'янкою і після того сказала ні. Півдня, та які там півдня, цілий день. По-перше, я ніколи в житті не чистила кишки. Як би б це не було незвично, ну мені за це не соромно. Я їх ніколи в житті не чистила, чула. <laughs> Чула як, бачила як, але сама ніколи не робила і не хочу. Нема в мене на це ні часу, ні бажання. Чистити кишки. Все рівно руки будуть з запахом, тоді не візьмись ні за те м'ясо, ні за те сало. Ні, не те, не хочу. От, тому кишки це точно ні. Кишки відразу підуть ну, в этот, як він у нас, <laughs> як ми його звемо? Ну, коротше, закапує Вова, у нас таке є. Кладбище, не кладбище, щоб перегнівали, перепрівали. От. А кров, я ж кажу, якщо бажаючі не знайдуться, то кров просто так собі позапікаю та і все.
А от все інше, ж кажу, як його встигнути в один день і обваляти м'ясо, і позбирати всі ці замовлення, і все пофасувати. Навіть думати страшно. Макс каже, наймеш когось. Я кажу, кого? Кого тут можна попросити? Нема тут таких людей, розумієте? Була у мене одна Наталка, вона допомагала, і на огороді допомагала, тоді ще в нас огород був, і як птицю ми держали, качок, курей, вона і різати допомагала, і свиней ми вже тримали, вона оце займалася всіми такими, ну тут на вулиці, скажімо так, кишки, кендюхи, жир, ото, в общем, все таке, що потрібно було на вулиці робити, вона цим займалася. Але, на превеликий жаль, будучи ще молодою і в розквіті сил, її більше з нами нема. Це була у мене єдина помічниця тут, яку можна було найняти, в якій я була впевнена, що це, як то кажуть, після її візиту, да, нічого не пропаде з двору, і те, що вона зробить якісно, на совість. А інакше не знаю. Просто не знаю. Але ладно, то щось я <laughs> ще місяць цілий, а я вже заморочилася. Та глянула на них і згадала ж знову, що скоро, скоро вже время летить, ви знаєте, ось начебто 1 вересня було. Уже сьогодні 3 жовтня, капець. І так же ж само пролетить оцей місяць, а в перших числах листопада ми ріжемо першого, потім перші числа грудня і останній третій після 20 грудня під Новий рік. Так що время пролетить, не вспіємо й щутися, як воно буде. В нас стабільно все. Їдять, деруться, сплять, знову деруться, <laughs> все як завжди. Я сьогодні планую по можливості доробити групу на Фейсбуці. Хто ще може, я кого так, хто попадався на очі, як то кажуть, повідправляла запрошення. Якщо, можливо, хтось іще не в курсі. У мене була група у Фейсбук, але вона, я ж кажу, їй, я не пам'ятаю, в якому році я її створювала, вона була, ну, по сирам, по доставкам таке.
Зараз я вирішила її переробити. Я вчора вже це, в принципі, зробила. Я туди пододавала багато вже продукції, але в мене залишилися спеції. Спеції я туди ще не додала. І от сьогодні хочу, можливо, вийде додати спеції, і в мене ще в планах приготування однієї смакоти. Ось так. Ще треба прання загрузити. Ну, коротше, вистачає, чого треба. <laughs> Чого треба, вистачає. Все, тому бажаю всім чудового, гарного дня, прекрасного настрою. Ну і все як завжди. Зібрали сили всі в кулак і пішли працювати. Інакше не може і бути. Болить, не болить, холодно, не холодно, а нам треба працювати. Все, мої любі, я вас цілую і гоу працювати.